Я хотів тебе як військового чимось пригостити. Там їж, поки гаряче, смачно.
Давай.
Ти красавчик.
Дякую.
Давай. Ти сам військовий, я ж бачу, правильно?
Да.
І ще й підзаробляєш? Як ти так? В відпустці відпочивають, пацани приїжджають. Чуєш, брат, слава Україні, здорово. Скажи, будь ласка, це ти в оренду береш?
Да, красавец.
Ідемо там поки зелений. А для кур'єрства взяв чи як? Чи...
Да.
А, ти ще й підрабатуєш?
Да.
Ти...
Я зараз відпустці.
Ти в відпустці?
Да.
Ти сам військовий, я ж бачу, правильно?
Да. Да.
І ще й підзаробляєш? Як ти так? В відпустці відпочивають, пацани приїжджають.
Я так.
Красава. Я хотів тебе як військового чимось пригостити, там, не знаю, може якогось прохолодного напиточку, перекус.
Да, спасибо, не хочу. Хочу, дякую.
Ну, брат, ну не соромся, я від щирого серця, давай, йдем. На собі замовив та поїдеш далі, йо-моє.
Дякую. Дякую.
Це дрібниця, ні, ні, ну, братан, ну ти стільки робиш для, для нас. Ну і наїдаєшся. А щось запівон якийсь же ж, вод...
А нет, котлеты.
з котлеткою краще. Водичку чи сочок.
Ой, колу.
Колу? А ти взагалі де служиш? Ну в якій бригаді там чи що?
Вот что такое.
Мостограє?
Д Ш В.
Дешеве? Ну, бачу, вообще мало того.
Да.
<laughs> Скільки тобі років?
двадцать два.
Бля, красавчик, глянь.
Три года пошел, подписал контракт.
Ти що, красава, глянь. Бережи себе, аби все добре було.
Да. А?
Дружину, дітей.
Ні, ще ні.
Сам ти звідки?
Сам з Донецької області.
О, ти вже, мабуть, поки...
Моего дома нету. Два дома. Было, нема.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ну прикро, що так, бач. А тут ти зараз як? Відпустка, потім назад.
Отпуска, а потом назад, до двадцать третьего. Еду обратно.
Бля. Ну нормально все, командир, компанія, колективчик.
Да, да.
Слава Богу, бачиш, в наші часи це...
Да, підтримка є.
Ну, бо в наші часи це ж, ти знаєш, зараз рідкість.
Братів. Да.
Важко знайти нормальний двіж, так що було нормально. Їж, поки гаряче, смачного.
Давай.
Ти красавчик.
Дякую.
Давай.